Вітаю, 18 жовтня 25 року. І досі квітне, і гарна така троянда, здорова, Артеміс. Я декілька гілочок зрізала собі в вазу, в вазі вона стоїть. Листя залишається здоровим на протязі сезону, і ось зараз. Навіть Версилія здалася вже по листю, теж здорова стояла, шок Версилія. Ну, вже здалася, он, листя вже набирається плямистості, опадає, а ця ні, ця не здалася. <laughs> Надстійка троянда. І це ж при мінімальним обробкам. Дуже рясна, гарна, запашна. Бачите, жовтень, а вона ще квітне. Ну, це, мабуть, її четверта хвиля. І це ж троянда молода, другий рік. В тому році навесні була посаджена. Був перший сезон, це другий.